Так, е, доброго дня, друзі. Значить, сьогодні у нас. Що у нас сьогодні? Середа, погода поганенька, прям капець. Тумани, мжичка, болото. Коротше, це капець. Там просили е, зняти обзор на трактор, то зараз хочу вам засняти нашу М Т З. Тому приємного перегляду.
Mafia black, tank black, horse that's in the mix, shut back, switch black, Porsche black, licking patch, my box are black, my carbon gun, yours, that juke styles, my blocks petrified like a bad, like footing against.
Значить, М Т З вісімдесят два, він у нас вісімдесят дев'ятого року. Зараз тут, мабуть, отут ось прикріплю фотку, який він був у нас, як прийшов в наші руки. І оце він, ну, такий ось у нас став. Це він у нас із, по-моєму, з дві тисячі двадцятого року. Значить, що? Крила, капот е- робились власноруч. Так, там у нас там у нас солярка зливається, так що. Е, так, значить, е, капот. Начнемо з капоту. Зараз я відкрию, покажу вам. Так, значить, капот зроблено таким чином. Купили листи металу, такий квадрат, зварили рамку і. і. І отак він у нас получився. По розмірам заміряли як на вісімсот дев'яносто другому. Тільки, тільки тут ми зробили, зроби, рішили зробити, ну, ціляком. Звісно, шпакльовка херова попалася, то треба буде літом займатися, перекрасити його. Так, що у нас далі? Значить, двигун. У нас із минулим двигуном була вічна проблема, пробивала прокладку між другим і третім циліндром. І, і ми що, ми виїхали культивувати. І що? А, і коротше давлення пропало і прихватило вкладиші. А якраз сезон, то ми вирішили купити новий двигун. Так, це Д двісті сорок три, ну, гарно робить, ви самі чули.
Поставили розширительний бачок. Це така тряпочка, щоб руки витерти. Розширительний бачок. Так, він у нас на дозаторі. Що ще? Ну, такий ящичок. Тут ми поролоном утеплили все. Не утеплили, а зашумували, то, звичайно, менше шуму стало в тракторі. Так, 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 так. Так, колеса. Так, колеса у нас із... Купили резину, це так, вирішили попробувати, вісімсот дев'яносто другого, тринадцять і шість на двадцять. І, значить, середина тракторного диска, а то газоновський диск розварений. Ми вирішили зробити на цьому, на обуті, щоб швидко, на штопорному кольці, щоб швидше його бортувати можна було. То, звичайно, виїхали боронувати, і трактор геть помінявся в, в кращу сторону. Ось, допустим, я отой бороною шостою передачею ходив. А я почав ходити п'ятою повишеною, а воно по ощущенням як шостою. Коротше, швидкість прибавилась на тій самій передачі, але прибавилась швидкість. Плюс він перестав провалюватися, нарізати колії, ну, став устойчивіше, м'якше. То відробили, ну, багатенько, там до ста гектарів і культивації, більше ста сівби, оранки щось теж, ну, коротше, багато. То якби щось не то було, бо, як пишуть, та бортові моменти вже не, не співпадають із задніми, задня у нас рідна, п'ятнадцять і п'ять. То щось отригне. Ну, нічого не відригнуло. Так би за такі, за такий промежуток времени то вже би показало. Так, у нас ще противовес такий. Теж зварили. Це його тут треба буде відкрити. Коротше, до половини у нас залито бетоном. А тут цепки, ключі всякі здорові. Ну, кіл двісті, я думаю, є там.
двісті п'ятдесят.
Десь двісті-двісті п'ятдесят кілограм. Ну, блін, я із дискою бороною ніколи на деби не ставив. І з оприскувачем повним. Такс, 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 що тут далі ззаді?
Догружай.
Догружатель зварили. Класна тема. Ми його ставимо тільки на оранку. Винесли ми розподільника. Диктор. <laughs> Винесли розподільник в минулому році. Рычаги набік. Тоже хорошо, класно. Все під рукою. Удобно.
Ту панель постійно не розбираєш, тут все ось собі підключив швидко, розібрав.
Тут, тут все доступно. А це, це на оранки обірвало оцю планку. То треба нову зварити.
Так же само крила саморобні, це все.
Я вже казав, коли це не було. Так, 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 так. Ну, світло.
А дверки казав, що саморобні?
Світло нікому не цікаво. Світло у всіх є, така вихлопна, та й вихлопна, в принципі. Ну, це самі зварили резонатор, щоб тихіший звук був.
Та так більше, що по ньому. Е, такс. Тут, звісно, у нас капець після болота. Поки не будемо убирати, бо ще виїжджати. Панель отаку зробили. Так, то у нас комп'ютер на сівалку. Ева коврик, звісно, в болото трошки він не тиву. Не йде. Ну нічого страшного. Тут таким постелили. Ну, коротше, зашумували його повністю. А, ні, оце тільки тут ще треба зашумувати. Так. Та що тут полка таку зробили полку. Магнітоло, тут таке все. А, і ще, кстати. Е, зараз робимо ящик. Уже там каркас зварили під акумулятор. Хочемо винести сюди акумулятор, щоб, та щоб не дихати отою всією херньою, кислотою. То хочемо сюди його винести, хай тут буде. Ну так, по ем те зе, що ще тут. Шторки. Ну, це таке.
Куча лед фар наставлено, було.
Да, світло, світло бомба.
Найкращий робота.
Хочемо ще воздухан по кабіні вивести. Може, якраз до весни, кстати, займемось. Ну, блін. От такий МТЗюк у нас. вісімдесят другий. Поставить ще турбіни і буде вісімсот дев'яносто другий. КамАЗ.
Сама сила.
А ну, в коментах напишете, робить обзор на КамАЗ чи ні.
Сама сила.
Да. Що, ось таке, така борона. Коротше, давайте так. Кому цікаво е, на щось зробити обзор, то будемо робити обзор. Я ось виложу зараз по МТЗ, мене попросили по МТЗ. Я виложу. Треба буде по бороні, я можу зробити по бороні там, чи по КамАЗу, по будь-чому. Культиватор, по-моєму, я в якомусь відео казав, хочемо зробити. А, ні, це я на прямому ефірі говорив. У нас він був, виходить, це середина із Т сто п'ятдесят культиватора. Воно звідти. Отак. Він, по-моєму, два з половиною метра був. Ми крила доварили. Але ми так на швидку руку зробили і та гектарів, може, двадцять-тридцять закультивірували. Їхав додому, обірвало крило і впав коток. То ми хочемо його встановити, трошки зробити його менше і доставити лапу, щоб густіше було. І ще зробити, ну не знаю, буде, не буде вирівнююча планка спереді. А тут як гребенка, граблина. То, я думаю, теж до весни буде проєктик, який будемо знімати.
Ну, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, кому що цікавить, то пишіть в коментах.
Всім пока, ми будемо красти соляру.
<laughs> Да.